тридцять першого липня Олександрія зіграла свій перший домашній матч двадцять шостого чемпіонату України з футболу серед команд Ліги «Паріматч». У другому турі чемпіонату олександрійці приймали полтавську «Ворсклу». Для гравців Олександрії цей поєдинок мав важливе значення, адже вони пообіцяли реабілітуватися перед своїми уболівальниками за поразки у першому турі Ліги «Паріматч» та поєдинку Ліги Європи і не мали права підвести фанатів. Найвідданіші вболівальники Олександрії, незважаючи на спеку, із задоволенням прийшли підтримати свою рідну команду. Стадіон зібрав у недільній зустрічі понад півтори тисячі глядачів. І розчаровані олександрійські вболівальники поєдинком не залишилися. Гра видалася напруженою, емоційною і порадувала глядачів чималою кількістю небезпечних моментів біля воріт обох команд. Олександрійці не лише активно розпочали зустріч з полтавчанами, але вже за шістнадцять хвилин влучно реалізували свій наступ на ворота гостей. Причому двічі за кілька хвилин. На чотирнадцятій хвилині Сергій Старенький уміло обіграв захисника полтавчан, перекинув голкіпера і відправив круглого вже у пусті ворота Ворскли. А за хвилину захисник гостей порушив правила проти Дмитра Леонова у своєму штрафному майданчику, за що отримав жовту картку, а олександрійці – право на виконання пенальті. одинадцятиметровий упевнено реалізував капітан Олександрії Андрій Запорожан. На двадцять п'ятій хвилині полтавчанам вдалося відіграти один м'яч. Оборону жовто-чорних вдалося пробити колишньому гравцю Олександрії Юрію Коломойцю. На тридцять сьомій хвилині зустрічі олександрійці знову відірвалися від полтавчан. Третій м'яч у ворота Ворскли зі стандартом майстерним ударом забив Василь Грицук. На перерву команди пішли за рахунку три один. У другій половині зустрічі гравці Ворскли зробили все можливе, аби вирвати хоча б нічию у матчі з олександрійцями. На п'ятдесят сьомій хвилині Ворсклі все-таки вдалося зменшити відставання у рахунку. Олександрійці відповідали гостро та небезпечно. Поєдинок завершився з рахунком три два на користь Олександрії. Головний тренер Ворскли Василь Сачко діями своїх підопічних залишився незадоволений.
Э, То, что мы сегодня наделали кучу ошибок в первом тайме в обороне, это ни в какие рамки не входит. И я, мне тяжело сейчас комментировать, потому что действительно такие мячи, которые мы пропускали, эти ошибки у меня перед глазами сейчас, мне это тяжело комментировать. Второй тайм, конечно, уже немножко по-другому показало, что и физически мы готовы, и немножко попросили ребят прибавить скорости, забили, еще были моменты, и могли и пропустить. И, наверное, для болельщиков игра сегодня получилась интересной. Но не для нас, не для меня, не для тренерского штаба нашего, потому что для нас Александрия является неудобным соперником, и мы хотели поломать эту традицию сегодня. У нас это не получилось, это заслуга Александрии. Поэтому, э, увы, мы сегодня проиграли, Александрия, Александрия выиграла. И можно говорить о чем угодно и что угодно, но факт есть факт, и мы Александрию поздравляем с этой победой.
Володимир Шаран подякував гравцям своєї команди за перемогу, адже вона дуже важлива для Олександрії.
Безумовно, ми заслужили цю перемогу, тому що ми більше бажали цієї перемоги.
І рахунок міг бути зовсім інший, але саме головне, що ми здобули три очки. В тому плані, що ми могли і внічию зіграти, ну і могли перемогти з більш переконливим рахунком. Ну, але це футбол, я думаю, для вболівальників це дуже сподобалося ця гра, тому що вона була відкритою. Ми грали більше, намагалися агресивно з перших хвилин, високий темп взяли для нашої команди, високий це темп гри. І, безумовно, всі в різному фізичному стані зараз, і десь фізично ми не витримали в кінці матчу, в середині другого тайму. Але саме головне, що я дуже вдячний нашим хлопцям. І президента хотілося привітати, вболівальників наших з цією дуже важливою перемогою над Ворсклою.
А вже у четвер, четвертого серпня, на Олександрію знову чекає випробування Лігою Європи. На виїзді у Спліті команда зіграє матч-відповідь з хорватським «Хайдуком».